Я ось тільки зі школи випустилась. Вступила до аграрки. Сама, до речі. Переїхала до Полтави. Ну серйозно? Я мала йти в гуртожиток? Ви ж і самі чудово знаєте, який в аграрці гуртожиток. Ну та не суть. Звісно, я пішла на квартиру. Тим паче, що пропозиція була дуже й дуже прийнятною, особливо для бюджету моїх батьків. Однушка з критим балконом, незахаращеним балконом. Я вже під час першого огляду уявляла, як притягну туди столик з ікеї та пару крісел-подушок. Ранками я там би пила каву, а ввечері вінчик, звісно ж. З власницею попрощалася швидко. В день від'їзду зі мною була моя мама, тож вона мала змогу впевнитися, що донька не житиме в підвалі. Тому вона зі спокійним серцем поїхала додому. Я ж лишилась нарешті на ввірених мені квадратних метрах. Сказати, що я була рада, то не сказати нічого. Я того ж вечора вирвалася з подружкою в центр, а моя однокласниця Неля поступила разом зі мною, до речі. Ми гуляли корпусним, забігли в кафешку і надвечір навіть познайомились з двома корінними полтавчанами. Одного звали Валік, і це все, що мені було важливо тоді. Тієї ж ночі я зрозуміла, чому орендна плата була такою мізерною. Коли я завалилася до квартири десь о першій ночі на підпитку, то навпомацки дісталася спальні. Проминула коридорчик, пірнула в дверну пройму і, не роззираючись, упала на двоспальне ліжко ліворуч від входу. Спочатку все було добре, а потім почалось це дике шарудіння. Воно шалено дратувало мене. Я щось там бурмотіла, але таки змогла заснути. Шарудіння поверталось кожної ночі. Воно мене не лякало, а скоріше набридало. Скидалося на те, що пацюки влаштували скачки під плінтусом. Я намагалась це ігнорувати і навіть взяла собі за звичку відвертатися до стіни, аби ще більше абстрагуватись від звуків, що линули з-під половиць. Квартира була на першому поверсі, і гадати, звідки все це лине, було б важкувато, тож я забила. Допекло це мені лишень під час зимових іспитів. Я тоді довго пітніла над курсовою і, чесно кажучи, вже хотіла замовити її в когось, бо це забирало аж занадто багато часу. Мені довелось пропустити вже двоє вихідних, що означало відсутність нормального відпочинку, відсутність походів у клуби. Таким я ризикувати не була готова.
Я сиділа допізна над текстами і вже готова була на стінки дертись. І тут почалося це. Шарудіння неначе піднялось десь знизу і заметалось вздовж плінтуса біля протилежної від ліжка стіни. Я затулила обличчя підручником та ледь не випустила з рук склянки горілки з лаймом. Ну так, була в мене така слабкість, але я ж тільки вирвалась з дому, що такого? Шарудіння тільки силилось. Здавалось, що воно стало наполегливішим, сильнішим, дратівливішим та несподівано більш насмішливішим. Принаймні в пориві роздратування та злості я відчула саме це. Сука! Я пожбурила підручник та обережно відставила недопиту склянку. Схопилася з ліжка і метнулась в коридор. Там я бачила у стінній шафі ломик. Зараз він мене вабив більше за будь-який підручник. Покопирсавшись у речах, мені вдалося знайти бажане. Нарешті. Я знову кинулася до спальні. З усіх сил мої руки гатили ломом по плінтусу. Дивно, що сусіди не прийшли, бо справа була вже вночі. Нарешті клята дерев'яшка піддалася. Так, курва! Я була рада, як дитина. Швидко припала до щілини, яка відкрилась мені під половицям, але там були чергові дошки. Страшенно матюкаючись, я розлючено допила горілку і вимкнула світло. Особливо не зволікаючи, я залізла під ковдру, сподіваючись на скорий сон. І сон майже прийшов. Але дещо сталося ще до того.
Обернись,
Я зацепеніла. Хотілося списати все на алкоголь, але хміль миттю весь вийшов. Голос і справді лунав десь за спини. Я ж бо за звичкою лягла обличчям до стіни, а не до порожнього простору перед ліжком.
обернися,
Голос не давав мені подумати, проаналізувати. Я відчула, що дійсно почала обертатися, але раптом завмерла. Якийсь тваринний інстинкт змусив мене спинитися. Я застигла, прислухаючись. Несподівано пружини старого ліжка в мене за спиною заскрипіли. Скидалося на те, що хтось важкий уперся в край ліжка руками чи лапами.
обернися,
Я майже фізично відчувала, що він доброзичливо усміхається до мене. Захотілося зірватися з місця, вибігти геть з цієї квартири, забігти кудись. Але я чомусь розуміла, що мені не можна обертатися. Мої очі все ж розплющились, і я вивчала ледь помітні в пітьмі візерунки на килимі, що висів на стіні. А позаду, позаду я відчувала його присутність, чим би воно не було.
обернися,
Пружини знову заскрипіли. Він вмостився зручніше, ледве не стягуючи з мене ковдру. З моїх очей покотилися сльози. Я вкусила себе за палець, щоб прийти до тями, але марно. Це не припинялося. Я тремтіла, вкриваючись холодним потом, а він все вторив.
Обернися.
Давав про себе забути, затихав, а потім...
Обернися.
Моє серце не втихало, дихання збилося, і тільки зі світанком все припинилося. За мною знову заскрипіли пружини. Я відчула, як щось віддаляється, а потім на мене впали перші промені. Ще довго я не давала собі поворухнутися, лише годині о десятій схопилася. Погляд мій упав на розкурочений плінтус. Я завмерла. Тепер все видавалося сном, породженим п'яним розумом. Я неохоче підвелася, наблизилась до протилежної стіни, стала навколішки, зазирнула в щілину. Нічого, чого й слідувало очікувати. Бляха, треба кидати пити. Я рушила на кухню і похмелилася пивом перед парами. Та годі тобі. Елька мені відверто не вірила. Та й пох! Гукнула я, перекрикуючи музику.
Так а що ж з-під плінтуса вилізло?
Марік дивився на мене захмелілими очима. Його розважила моя історія, але важко було судити за це хлопця. Ми вже всі троє випили по кілька шотів, відпочиваючи у улюбленому клубі. Тож розважливість можна було пробачити. Твій хрін, і він налякав мене своїми мініатюрними розмірами, Марік, від'їбись.
Якого?
Тсс, шикнула Нелька. Ну ок, типу наснився тобі якийсь бабабуй, то й пофіг, чи ти тепер боїшся? Я не знала, як їй зізнатись, що дійсно боюся. Я й самій собі ще в цьому не зізналась, і мій теперішній стан був цьому найкращим доказом.
Окей.
Марік раптом вімкнув режим мужика.
Давай я піду заночую там, а ти піди до Нелі, добро?
Я зиркнула на нього. Це видавалося рішенням. Якщо мені справді наснилася дурня, то чому б не дати хлопцеві ілюзію того, що він щось там вирішив? Але існував ризик, що я все ж таки щось чула. Чула, що я могла чути? Господи, що там чути? Я не знаю, видавила я. А це вже ні, вигукнула Нелька. Я не віддам Маріка монстрам з-під ліжок. Ми підемо туди удвох. Хлопець зареготав.
Та не зраджу я тобі з монстром, ох уже цей твій контроль.
Агов! Нелька розізлилася. Я тобі ще Надьку не забула. Хлопець притих.
Я відчула на собі погляд подруги. Я правда не знаю. Та годі тобі. Вона схилилась над столом. Я ж і правда без злого наміру. Вона засміялася. Ну, спокійніше тобі буде в гуртожитку, то переїдеш до мене. Махнемось ключами на одну ніч. Я повагалась, але все ж кивнула. Ключами ми обмінялися миттєво. Ну все, мисливці на привидів, до справи. Нелька потягла Маріка за собою, але несподівано схилилася до мене. Але не ображайся за плями на простирадлі на ранок. Дурепа! Я встигнула їй ляснути по дупі, перш ніж вона, заливаючись сміхом, шмигнула геть. Провівши поглядом голубків, я лишилася за столиком. Десь осторонь ще грала музика, продовжувались танці, а я все сиділа. Не знаю, здавалося, що я випила ще два-три коктейлі і відшила сім-вісім сумнівних тіпів. Але коли поглянула на годинник в телефоні, то здивувалась, була вже п'ята ранку. Я не витримала і спробувала набрати Нельку, але марно. Я дзвонила знову і знову, але це не дало результату. Нарешті я збагнула, що й до чого. Кинулася до виходу, стрибнула в перше ліпше таксі. Якось уже кусаючи нігті, домчала до свого будинку. Рвонула в під'їзд. Я пролітала по кілька сходинок, впала та збила коліно. Біль розлився ногою, кров потекла під джинсами. Я закусила губи і кинулася в під'їзд. Ось уже мої двері. Тремтячими руками віднайшла ключі. Сука, та давай уже! Ледве втрапила в шпарину. Двері гулко відчинилися. Я рвонула вперед, але зробила лише один крок. Переді мною постав знайомий коридор, який упирався в мою спальню. Там, ліворуч від входу, стояло ліжко. Але в дверній проймі, на фоні широкого вікна, щось застигло. Воно здіймалося вище за дверну пройму. Воно згиналось і, здається, визирало з кутку пройми. Воно усміхалося. Всі його рухи були пожерті темрявою, але я все ж помітила, як довга, худа нога безшумно виступила в коридор. Слідом друга, потім третя. За одвірки схопилася рука з кістлявими, довгими пальцями, що завершувались кігтями. Я більше не стала чекати. Я кинулася тікати, вилетіла на двір, навіть не пам'ятаючи себе. Спіткнулась, покотилася сходами, вибиваючи з себе дух. Біль розійшовся всім тілом. Я не мала сумнівів, що переламала кілька кісток, але чула тупіт, який лунав з під'їзду. Захлинаючись слізьми, я змусила себе встати з грубого асфальту і побігти далі. Кульгаючи, важко та гаряче дихаючи, я бігла. Оминула кілька під'їздів, пірнула в арку і виринула в іншому дворі, але раптом почула все ті ж численні кроки за спиною.
Обернися.
Він радів, насміхався з моєї слабкості. Я заридала, здавалося, що немає порятунку, скочила у черговий провулок, ледве тягнучи ногу, і вискочила на дорогу. Світло від фар оросило мене. Я замахала руками й... Джип різко загальмував. Ейфорія охопила моє тіло, ігноруючи біль, ігноруючи всі навколишні звуки. Я швидко дошкотильгала до дверей пасажира і застрибнула всередину.
Що з тобою?
Водій поглянув на мене крізь скельця своїх окулярів з позолоченою оправою. Я, я, я не знаю, щось, що женеться за мною. Хлопець за кермом роззирнувся.
Чесно, я нічого не бачу.
Я насмілилась, припала до скла дверцят. Вулиця була порожньою. Я зрозуміла, як це виглядає, але не могла пояснити. Я, я розумію, але, але ти маєш мені повірити.
Гаразд.
Він миротворче здійняв перед собою руки і повільно перемістив їх на руль. Знову поглянув на мене.
Я вірю, але будь ласкава, розкажи мені, що саме сталося.